Голову районної ради Деменка Анатолія Володимировича.
Шановні жителі Броварського району, розумієте, так сталося, що нам доводиться в такий складний час вирішувати ці питання. Але зрозумійте одне, ми як керівники району сьогодні, голова адміністрації, голова ради, до нас звертаються представники територіальних громад, жителі, депутати і говорять, чому ми сьогодні мовчимо, чому не показуємо свою позицію? Адже ті, що з одної сторони, от ми бачимо зараз, група зібралась, і це їхня культура, вони навіть не хочуть слухати. Прийшли, вчора вони тут виступали, їм ніхто не заважав. Будь ласка, висувайте свої пропозиції. Сьогодні людям є можливість через громадські організації, через громадські ради, через депутатів. У нас депутати вибрані по всіх селах і селищах району. Сьогодні люди стурбовані, адже починають переслідувати, дзвонити, погрожувати. Хіба це демократія? Оті, що виступають за демократію. Я взагалі не можу це назвати словами якими-то. Тому ми робили і будемо все робити в межах закону, адже на силу завжди буде протисила, це однозначно. І депутати районної ради зробили свою заяву, підписами скріпили, і надрукована буде у пресі вона. Тому ми за державу, за мир, за мирне вирішення всіх питань, які сьогодні є. Я думаю, в нашій Україні є майбутнє. Я в це вірю.
Давай, одобрямс, опять чудесный одобрямс, одобрямс, одобрямс. Чудовий одобрямс.
Шановні люди,